Всім привіт! Якщо на вашому велосипеді плюс-мінус сучасні комплектуючі від Shimano і вам здається, що хомутів вже на кермі занадто багато, то для вас є вихід у вигляді китайського перехідника I-Spec E V для того, щоб манетка також розташовувалась на хомуті від гальмівної ручки. Завдяки подовженому овальному отвору є можливість регулювати положення манетки вздовж керма, тобто ближче або далі від гріпси можна розташувати, як кому зручніше. В комплекті є гайка з гвинтом, які встановлюються вже безпосередньо в хомут гальмівної ручки. І ось що ми бачимо з протилежного боку. Перехідник коштує орієнтовно триста шістдесят гривень або вісім з половиною доларів. І ось на малюнку бачите зараз всі моделі гальм Shimano, до яких він підходить. По факту, це вся сучасна лінійка гальм Shimano для mtb, починаючи від deore і до xt R. Є, звісно, варіант менш колгоспний, це купити оригінальну кришку від манетки. Але в неї ціна на рівні самої манетки. Ось бачите, кришка коштує з доставкою майже тисяча чотириста гривень, і нова манетка xc з доставкою також коштує тисяча чотириста гривень на AliExpress. Про ціни всередині країни я взагалі промовчу. Звісно, я розумію, що найкращий варіант – це відразу придбати манетку під I-Spec E V під час апгрейду. Але якщо в силу обставин спочатку відбувається заміна трансмісії, а гальма змінюються набагато пізніше, то цей варіант, як на мене, самий оптимальний, щоб не витрачати зайві гроші. Нам потрібно зняти манетку і відкрутити від неї хомут. В мене в одній руці телефон, тому сам процес я не буду знімати, сподіваюсь, і так буде все зрозуміло. Щоб ось цей гвинт відкрутити, треба шестигранник на три міліметри, і ще з іншого боку є один гвинт, але вже під шестигранник на два з половиною міліметри. Перший вже я відкрутив, зараз те саме буде і з другим. Не забувайте підтримувати канал вподобайками, а також коментами. Ну і для того, щоб максимально підтримати україномовний контент, підписуйтесь на канал. Хомут від'єднався, і ось так виглядають посадкові місця хомута і перехідника. Як бачимо, вони абсолютно ідентичні, і тепер лишилось замість хомута прикрутити наш перехідничок. До речі, вага хомута і перехідника абсолютно однакова – п'ятнадцять грамів. В комплекті з перехідником є ось ця гайка. Вона вставляється в хомут ручки гальм, там знизу є відповідний паз.
І вже до цієї гайки буде прикручуватись манетка. Ця гайка встановлюється в отвір в хомуті овальної продовгувастої форми. Це зроблено для того, щоб була можливість регулювати кут нахилу манетки. Дивіться, як тепер виглядає манетка з перехідником I-Spec E V. Майже як оригінальна. Залишилось закрутити останній гвинт, але тут є такий прикол. Він не під шестигранник, а під двадцять п'ятий торкс. Хз для чого вони так зробили, але в оригінальній манетці, здається, такий самий гвинт. Як на мене, це якась шляпа, тому я його відразу заміню на нормальний гвинт з головкою під внутрішній шестигранник. В мене якраз є підходящий титановий гвинтик. І ось тепер дивіться, що з цього всього вийшло. Як на мене, стало трохи краще, бо ці всі зайві хомути мене чомусь напрягають. Для порівняння, дві картинки можна відразу подивитись одночасно. Тепер є вдосталь місця, щоб на кермо присобачити ще якусь шнягу. Жартую, звісно, це вже остаточний результат. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Не забувайте, що війна ще триває. Підтримуйте наші Збройні Сили. Слава Україні!